Для Хмельницької макаронної фабрики ми виготовили обладнання, що забезпечує транспортування та просіювання продукції. Лінія складається з двох стрічкових конвеєрів та двох вібраційних сит. Обладнання адаптоване під різний тип макаронних виробів, адже вібраційний калібратор має змінний комплект сит. Конструкція калібратора розрахована на швидку заміну сита. Конвеєра забезпечують рівномірну подачу продукції та реверсивний рух стрічки. Виготовлена лінія доповнить обладнання замовника та дозволить легко та швидко подати продукцію на вібросита, за допомогою яких просіюються пошкоджені макаронні вироби. Крихта відводиться в окремий східний лоток, і тільки неушкоджений продукт подається на основну лінію замовника для подальшої передпродажної підготовки. Пропускна здатність обладнання 4 тонни за одну годину. KONSORT виготовляє індивідуальні рішення для автоматизації бізнесу. Дозвольте своїм проектам рости та підкорюйте нові ринки разом з нами.